Що міліція з народом і теж підтримує наші вимоги.
Ви розумієте мене? Пройдіть, будь ласка, туди.
Ой, пробачте.
Пройдіть, будь ласка, туди.
А що це таке? Ви мене штовхаєте. Не штовхайте мене, будь
Перепрошую, чоловіче.
Помагайте.
ласка. Ну не, ну, будь ласка.
Що ви робите?
Ви порушуєте закон.
Що ви робите?
Проходьте, будь
Що ви
Та ви
ласка.
робите?
порушуєте закон.
Що ви робите?
Що ви дозволяєте собі?
Я перепрошую, що ви...
Ну?
Чоловіче.
Руками не трогайте.
Ось, ось саме не трогайте мене руками, у мене ця рука хвора.
Пройдіть, будь ласка, там, станьте і проводьте акцію.
Рука у нього хвора, я вам правду кажу.
На яке слово?
Якщо з хворою рукою, хай дома сидить.
Ніхто я не чіпає.
Що хай дома сидить?
А вам не соромно, скажіть?
Кого вам потрібно викликати, скажіть мені, будь ласка.
Сидіть дома.
Представник Комітету Верховної Ради з соціальної політики.
І не вести себе так, як ви себе ведете.
Зараз ми вам представника запросимо.
І не порушувати мої права. Право на свободу пересування, право на мирні збори, право на свободу
А чому ви порушуєте права працівника міліції?
Розпочинаємо мітинг
думки. Ви на рівному місці спровокували конфлікт.
Дивіться.
у підтримку солідарного заводу «Південмаш»
Ви приходите. Заявку, повідомлення про те, що ви проводите акцію візьмемо.
Це злочин?
і у
Це не злочин, але
А те, що ви Порушення?
підтримку неприйняття
послухайте.
А це перешкоджання мирним зборам.
закону про внесення змін до
Послухайте мене. Ви можете вислухати мене?
закону про пенсійне забезпечення.
Так?
Згідно з чинним законодавством, так? Конституція це є закон?
Дає
Так.
Є?
право.
Закон України.
Так, що там написано?
Що люди мають право на проведення мирних зборів.
Питань нема. Проведення. Але завчасно повідомивши органи державної влади.
В Конституції цього немає.
У порядку, передбаченому законом. А якщо закон немає, то ми керуємось загальними нормами Конституції.
Ну, ви повідомили? Ви повідомили органи?
Але ж закону немає.
Як це немає?
Немає необхідності.
Я зараз повідомив органи на
А ви,
Немає закону про мирні
місці ось.
а ви розпочніть із себе.
зібрання.
Ви будьте законопослушні, буде все нормально.
Чоловіче, почніть з себе.
Та ви розумієте, що державі заборонено те, що не передбачено законом.
Скільки людей сьогодні нас виштовхували?
А громадяни мають права не вичерпані Конституцією. Ви це розумієте?
А ви розумієте, що
Ну ви це розумієте, що це радянський у вас підхід взагалі.
ви рахуєте тільки, ви, раху, ви рахуєте тільки своєї сторони, ви розумієте?
До чого це все було? Майдани, ці революції гідності? Якщо ви зі своєї зручності дивитесь на всі ці речі. І для вас не існує ніяких прав, свобод абсолютних.
Є. Є якийсь порядок. Ви розумієте? Є порядок.
І що?
Якщо ви хочете, щоб у нас у державі народ, конституція, народ, якщо ви
Він ви... Ким він вигаданий? Вами?
Конституція дає право.
хочете, якщо ви хочете, щоб було все нормально в державі у нас, то ви повинні почати з себе перше.
Конституція дає право. А як воно буде реалізовуватись, це залежить від вашого настрою, я зрозумів. Я знаю міліціонерів, які мені не перешкоджали проводити мирні збори.
По-перше, з себе. А вам хто перешкоджає? Ви просто знаходитесь. Ви попросили, що там запросимо когось
Прошу, я перепрошую, товариш майор. Нас
Але ви тільки що
представника.
щойно полковник, нас щойно, ви, щойно виштовхали.
мене виштовхали.
Я сказав полковник, я поправився.
Ми вас супроводили культурно і вічно. Чекайте, ми зараз
Культурно і
А,
представників.
ввічливо мене щойно випхали.
добре, що не матюкались для цього.
У вас є якісь побої, чи щось у вас є, чи що?
Немає побоїв, мене не били.
Ну, так ви розумна, розумна
Але мене
Ну ви професійно
людина.
хапали, виштовхували.
спрацювали, ще я скажу.
Ну, камера все зафіксувала, Ес Бе У Т В теж зафіксувала.
Значить, давайте я буду спілкуватися з одним. Ви, я так зрозумів, організатор акції.
Так, який організатор? Ми всі страждаємо від пенсійної реформи.
Ну а хто? Так
Ви теж
Тут
і я страждаю.
страждаєте.
кожна людина, так.
Долучайтесь до нас і
І я вам
Але ви...
не перешкоджайте нам.
дякую, дякую за те, що ви робите. Але ж ви давайте це будемо робити якось в рамках закону.
Цікава подяка.
Ми вам зараз запросимо представників, хай до вас вийде хтось поспілкується. У вас є письмові вимоги?
Да. Да, да, да.
По, по закону человека просто молча.
Як кажуть у Росії, э, право на мирное собрание является конституционным правом, являющимся административным правонарушением и карающимся в уголовном порядке.
У вас є?
Я розумію.
Вибачте, у вас є письмові вимоги?
Вам ось ця ментальність дуже близька, так? І що?
Є?
Ось є, ось цей плакат. Я його передам вам або представнику комітету.
І все, більше не... Ні, ну я не маю права його брати. Я зараз вам викличу представника, який з вами буде спілкуватися і реагувати на ваші
Чому? Угу.
Товарищ полковник, ну вы же, наверное, прекрасно понимаете, что действие под- подобных пенсионная реформа, она в, в первую очередь по вам ударит, она ударит по вашим родственникам, правильно.
зауваження. По всім воно вдарить.
То есть, ну вы это, это дело благополучно за- защищаете.
Але ж ви бачите, от
Ну вы же сами под себя, так сказать, копаете.
я,
Скажіть, а яким, як- яким указом ви е, керуєтесь, коли не допускаєте людей
Ну вы же поймите правильно.
я вас попрошу, не, не в'яжіть до огорожі ці плакати.
до комітетів?
Тримайте в руках, будь ласка. Потім ви так скоро і на міліціонера нав'яжете.
Срывайте сами тогда.
Да я не буду сривати, ви ж його е, працювали, писали, так що.
Для нач- для на- начнем с того, что вообще-то вы должны представляться.
Я представився, запитайте, я представився чотири рази.
Шановні громадяни, всіх вітаю на нашій акції протесту проти погіршення пенсійного забезпечення всіх громадян цієї країни на вимогу М В Ф, на вимогу олігархів, для того, щоб наша робоча сила стала ще дешевшою.
Я вам це полковник міліції. Я не можу добитися, вам представника.
Нам це неприйнятно. Сьогодні тут відбувається засідання Комітету Верховної Ради України з соціальної політики. Міліція незаконно перешкоджає донесенню наших думок, наших вимог до представників комітету без жодних законодавчих обґрунтувань.
Товарищ полковник, ну вы же, ну, ну вы же, ну,
Ми щодня прокидаємося ще бідніше, ніж ми були вчора, позавчора, тиждень тому. Через курс долара вся наша купівельна спроможність падає. Що робить в цих умовах Комітет соціальної політики? А я вам скажу, що він робить. Здавалося, що гіршої пенсійної реформи, ніж її ухвалив Тігіпко у дві тисячі одинадцятому році, і бути не може. Але чудо! Нова Верховна Рада України, новий уряд проштовхують згубну пенсійну реформу, допрацьовану, яка уріже пенсії для працюючих пенсіонерів. Це стосується і міліціонерів, до речі. Також ця пенсійна реформа позбавить фактично права на пільгову пенсію працівників, що трудяться на особливо важких та шкідливих роботах. Це підземні роботи, це агросектор, це водії міського транспорту. Всі ці люди, які працюють на особливо шкідливих умовах, вони будуть змушені працювати на п'ять років більше.